Єновина, друзі, двісті мільярдів гривень на владу, та вчителі не вірять в підвищення зарплат. Дослухайте до кінця. Я категорично не прихильник Порошенка, але його партія, вони в опозиції знайшли в бюджеті і подали пропозиції до того бюджету, який буде прийматися, що двісті мільярдів гривень влада хоче, ну, витратити на себе і на піар. І от вони подали, щоб ці двісті мільярдів відправити на Збройні Сили України. А знаєте, де вони їх знайшли? Інвестняні, кешбек, марафон, про те, що я постійно кажу, тисячу годин контенту і так далі, і тому подібне. Тобто влада закладає собі практично на свій піар і на свої витрати двісті мільярдів, коли в нас військові отримують двадцять тисяч, коли в нас бюджетники деякі по шість тисяч чимось отримують. Вони собі тратять двісті мільярдів. Однозначно це треба контролювати і не допустити цього. Оці всі непотрібні витрати треба скасовувати і відправляти на Збройні Сили України, на підвищення зарплат бюджетникам, на соціальну допомогу, на пенсії треба направляти, а не собі добрим з зарплатами по триста тисяч, вони ще собі піар роблять за наш рахунок з вами. Ну, як на мене, дуже прекрасна пропозиція, хоча я не підтримую Порошенка, і ну, за цим треба стежити. Головне, щоб це, знаєте, не був піар Порошенка, що от вони знайшли, показали, а далі потім проголосували, тому що там їм теж долю виділили в цьому бюджеті.